Це десятки років, то ми приїжджали, ходили по цій території, цій землі, вибивали її. 10 років ми просили. Тому тут різні бізнесмени входили, та й по-своєму хотіли, можна сказати, і якось молились. І я бачу, що молитва вчинила дива, чуда, тому що цю землю віддали нам. Віддали нам під семінарію цей реабілітаційний центр, який сьогодні зродився тут. Ну, я вважаю, що це теж чудо, чудо цієї молитви. Молитви чудо. Просіть, буде вам дано, шукайте, знайдете, стукайте, вам відкриють. І оце сьогодні є ці слова, які ми чаємо, вони сьогодні реалізувались в нашому житті. Кажуть, людина планує, а Бог предполагає. В який спосіб це сталося так, ну, домовились з нунцієм, а в кардинала в останню минуту, можна сказати, задзвонили до нього і попросили, чи він не приїхав посвятити центр реабілітаційний. Він каже, я спитаю папи. І папа, бачили, вже написав таку, якби, благословіння в цей намір і вислав цього кардинала, який приїхав для того, щоб посвятити це. Я рахую, що це теж <clears throat> благодать і ласка Божа, це знак нам з неба, що то, що ми створили, воно має своє благословіння, правда? Бо можна створити. І якби не було підкреплення з неба, звише, можна було б сказати, ну невідомо, чи це Божа справа, правда? А це раз приїхав кардинал, приїхав нунцій, то ми побачили, що це Божа справа. Божа справа, яку ми створили, значить, вона має своє благословінство. Як має благословінство від папи, від кардинала, від нунція, ну це є велика справа, і тому ми тішимося, радіємо, що це історія, вона вже більш не повториться. Це історія, яку ми сьогодні започаткували з вами тут, посвячуючи цей будинок і віддаємо його до ужитку. Ми теж над цим думали. Багатько професорів, які були, а для чого не треба, не треба разом. Я говорю, що це найліпше буде діяти на покликання. Тому що коли ти береш хлопця десь з родини, він нічого більше не бачив, крім школи, і своєї родини може, він не пережив ніяких страждань, ніяких терпінь, йому важко буде. А коли він прийде сюди і подивиться чоловіка без ноги, без руки, без ока, побачить цього інваліда, йому захочеться служити, правда? Йому захочеться служити. А як дійсно Городовського мами, а любов, милосердя має у Бога Найбільше значення. Найбільше значення. Можемо багатько ми говорити про різні справи, а якби не будемо чинити яких добрих діл, вони не будуть підкріплені нашим життям. І тому я рахую, що це буде найліпший осередок, де семінарія і рехабілітаційний будуть разом. Вони будуть один одному допомагати, будуть спілкуватись, дивитись, ті будуть розповідати свою історію, ті свою історію, і буде молодих хлопців історія будуватись на терпінні, стражданні цих воїнів, які віддали своє життя за Україну, покалічених і так далі. Це буде найліпше допомагати їм, тому що слово воно захоче, а приклад завжди спонукає до чогось. Спонукає. Це буде супер осередок, де такого осередку хіба не бачив більше. Біскуп Радослав вже трошки говорив, да, війна є війна, але в часі війни люди теж живуть, правда? І теж щось інвестують. Ну, бо якщо ми будемо жити тільки такою думкою, що війна нічого, то ми нічого не будемо робити. Тоді наше життя не має сенсу. Дивіться, якщо, наприклад, я живу, і я нічого не роблю, бо я буду вмирати скоро, ну то який сенс мені цього життя мого? Ні, я ж знаю, що я вмру, але я живу, я постійно щось роблю, твору, якраз украшаю цей світ тими дарами, які мені дав Бог. Бог дав якісь кожному з нас дари, правда? Якісь харизми. І якщо я їх розвиваю, ці харизми помножую, то вони приносять плоди. А якщо я тільки буду, склавши руки і чекати смерті, чекати, що там буде, то світ не буде розвиватися. Все застигне. Були війни різні, але завжди світ існував. Дивіться, так само і родини, і діти родяться, правда? І хоч війна, діти родяться. Так що тут ми не можемо, якщо на цьому не потрібно на цьому зациклювати, що війна і ми не можемо нічого робити. Ми більше довіряємо Богу, чим людям. Чим людям. Війна закінчиться. Путін не вічний, і Путін, який створив, розв'язав цю війну, він, напевно, керувався не заповідями любові, а заповідями дьявола. Дьявола, тому що дьявол, він цілий час має ненависть один до одного. Так, він хоче русіти, він каже, я не люблю, не люблю Бога, не люблю людей <clears throat> і так далі. Він постійно хоче засівати ненависть між нами. А ми мусимо засівати любов. А любов перемагає все. Любов Христа на хресті перемогла дьявола, Тому що Христос воскрес. І ми більше віримо в воскресіння, чим в смерть. Благословення Бога Отця і Сина, і Святого Духа, опіка Матері Божої і всіх святих вам допомогу за цю добру справу, яку ви робите. <clears throat> Не жалієте ні часу, нічого для того, щоб в якийсь спосіб донести це людям. Я дуже вам дякую. Дякую, дякую ксьондзу Миколі, що він працює в Кредо, що ви допомагаєте. Ви в якійсь мірі троє його руками, його ногами, котрі їздите, ходите і допомагаєте йому. Хай вам Бог теж допомагає. Хай вам Бог допомагає, щоб вам ні руки, ні ноги, ні голова ніколи не боліли.